Вітаємо, шановні підписники та гості каналу Grand Way. А сьогодні хотілося б порозмовляти на різні теми. Спершу зробити такий собі невеличкий звіт. Звіт з практичного використання деяких речей, які ми вам вже показували, про які вже казав, що буду використовувати у себе на практиці. Ну, почнемо. Ніж сантоку триста сімдесят E Z Easy, серія Easy. Весь цей час з того ролика, як показували цей ніж, розповідали про нього, активно використовував його на власній кухні. І можна сказати, що дійсно дуже універсальний, дуже зручний на диво ніж. Щось таке японці зрозуміли з того, який ніж потрібний на сучасній домашній кухні. Саме для домашнього використання. Як великий ніж для самих різних справ, дуже зручний. Ось був вибір купити такий собі бюджетний ніж сантоку та спробувати його в роботі між аплікантом та Easy, як такі практичні бюджетні варіанти. Переміг Easy, тому що все ж таки сталь. Сталь та сама крупівська, та сама один сорок один шістнадцять. Було цікаво спробувати саме один сорок один, і це саме такий бюджетний варіант кухонного ножа цієї крупівської сталі у магазині Grand Way. Коштує ніж відносно недорого, і за практичну експлуатацію своєї він свої гроші відіб'є точно. Ріже добре, залишається гострим достатньо довго. Ріже не, не те, що добре, приємно. Приємно дивує, що може бюджетний ніж так різати. Заточується дуже легко. Дуже просто заточити, дуже просто знову зробити його гострим. Навіть якщо ви невеликий спец, або якщо у вас є деякі обмеження у тому плані, чим ви можете заточувати ніж. От у мене зараз така проблема є. Вибір інструментів, яким може заточувати ніж, не такий вже великий. Ніж заточується мало не на колінці, і знову повертається до нього гострота, знову добре ріже. Головне не забувати це робити. Не забувати правити на мусаті, не забувати підточувати, коли це треба буде. І працювати буде дуже приємно. Крім того, що ніж дуже добре ріже, якщо ви, як і я, ну, трохи параноїдально відноситеся до безпеки, ніж дійсно безпечний. По-перше, дуже подобається, що на домашній кухні, де є жінки і діти, у вас ніж без такого направленого вперед вістря, як у європейського шеф-ножа. Оце агресивне вістря, чесно кажучи, коли деякі люди беруть такого ножа до рук, починаєш відчувати таку собі небезпеку. <laughs> <laughs> Деякі люди тільки но взяв, тільки но взяла людина ніж з таким вістрям у руки та з великим клинком, ну, неспокій такий відчуваєш. О, звісно, у шеф-ножа великий плюс, що тим вістрям, якщо ви хочете розрізати щось щільне, тверде там, наприклад, так, можна проколоти поверхню вістрям і від цього проколу почати різати. Це ж, ну, головне використання вістря шеф-ножа. Чесно кажучи, навіть не маючи вістря такого кінчиком, ножем сантоку ви не колите, робите проріз такий собі. І добре він прорізає з цього місця, саме як від проколу шеф-ножа, сантоку теж починає різати без аніяких проблем. Ще дуже сподобалося те, що конструкція руків'я не те, що і зручна, і безпечна. П'ята оця от захищена пластиком, а тут і упор, і захист, оця пластикова частина. Ну, відчуваєш більш комфортно, більш безпечно і себе, і коли інший хтось бере цього ножа до рук, навіть хтось інший може не дуже досвідчений, оцей ніж можна довірити. Ти знаєш, що наробити біди цим ножем, ну, буде не так вже і просто. Звісно, кожен ніж потребує уваги, кожен ніж потребує особливого відношення до себе, але є ножі, те, що більш безпечні, чим інші. Ну, це про сантоку Easy. Так що можна сказати, що дуже-дуже приємний досвід використання ножа сантоку такого. Ну, єдине, що ніж все ж таки дуже з різними справами дозволяє вам впоратися, самі різні там продукти, інгредієнти нарізати. Проста дуже техніка використання, особливо коли береш його ось біля больстера отак от. Одразу відчуваєш, що ніж нібито підказує тобі, що з ним можна робити, як ним можна працювати. От взяв і вже робота якось сама така пішла. Але, звісно, у ножа велике лезо, і це дає право нам сказати, що ну, за компанію до нього добре взяти е, ножі меншого, мабуть, розміру. І тут виникає те саме питання, так, що все ж таки одним ножем, навіть самим універсальним, можна усе робити на кухні, але може це буде не самий зручний варіант, і хотілося б щось більш спеціалізоване, щось легке та маневрене іноді під рукою мати, так? І виникає таке питання, а що взагалі краще? От купувати одразу набір кухонних ножів чи кілька кухонних ножів окремо? От питання таке ставлять дуже часто, і про це теж варто порозмовляти. От чому купівля готового набору ножів таке поширене та популярне рішення? Очевидна користь є від придбання комплекту столових приладів одним махом. Узяв і не сушиш собі голову вибором, і Оформляють такі набори дуже часто так, що виглядають вони дуже презентабельно. І такий набір може навіть візуально оновити вашу кухню, зробити її більш стильною, навіть дасть вам можливість чути таке задоволення від чогось нового поряд, яке часто виникає, коли ви придбаєте якусь гарну нову річ. Ну, така подія, як купівля набору, ну, дійсно такі емоції може викликати. Так що купівля готового набору дуже економить час, не треба роздумувати та підбирати ножі окремо. Якщо ви купуєте особливо набір від бренду, який ви знаєте, від бренду гідного довіри, ви можете бути впевнені, що усі ножі в ньому виготовлені на стабільному такому рівні, і таким чином, зробивши одну покупку, ви отримаєте цілий набір якісних інструментів, які допоможуть вам впоратися зі вашими справами, з вашою роботою на кухні. Тобто ви поєднуєте і ефективність, і економію часу. І саме оце поєднання робить з набору кухонних ножів навіть не просто гарне придбання для себе, а просто з цього виходить дуже ідеальний подарунок. Бо коли щось даруєш, дуже часто, ну, сушиш собі голову, що вибрати, як вибрати, буде воно корисне, не буде воно корисне. Отака купівля набору корисних речей одним махом дуже гарний варіант саме на подарунок, саме подарунковий. І виробники та продавці подібних наборів про цей факт дуже добре знають. Тому, повторимо, більшість сучасних комплектів кухонних ножів виглядає дуже презентабельно, упаковка їх виглядає дуже сучасно і ефектно. Дарувати таке точно не соромно. До того ж, подарунок точно буде і красивий, і корисний одночасно, бо незалежно від роду занять, хобі та смаку, усі люди так чи інакше, інакше щось їдять, а значить час від часу готують на кухні, бувають на кухні, працюють на кухні, тобто промахнутися з таким подарунком ну дуже складно. І повторимо вже який раз, що ми проти тих усіх забобонів, мовляв, ножі не дарують, ножі дарують ще й як. Ну, або просто продають новому власнику за копієчку. <laughs> Монетку краще закопити із собою зараз з монетками не так, щоб дуже добре. Питання тут скоріше в іншому. От які ножі мають бути у гарному та ефективному наборі? Бо от зараз співав я дифірамби сантоку, так, але сказав, що ніж дуже універсальний, дуже, ніж дуже ефективний, ніж дуже зручний, але які б ножі е, хотілося б мати, наприклад, до нього ж, які б ножі були б е, зручно ще мати, так? Ну, більшість професійних кухарів погоджуються із твердженням, що насправді існує три або чотири види кухонних ножів, які дозволяють без проблем реалізувати більшість ваших кулінарних проєктів. Але ось у чому діло. У них усіх ці три або чотири види кухонних ножів різні. У різних статтях, у різних профі, слухаєш, читаєш, бачиш, що у кожного свій погляд. Усі вони співають дифірамби, звісно, шеф-ножу, бо саме для професійної кухні це великий ніж. Ну, це дійсно як меч для лицаря, цей ніж для шеф-кухаря, але для звичайної домашньої кухні ось щось більш просте, щось таке безпечне та зручне хотілося б, може, мати. І саме сантоку, ну ось на мою думку, для домашньої кухні зручніший, чим шеф-ніж. Звісно, це особиста думка, звісно, це не аксіома. Кожен може відповісти для себе сам. І саме у цьому плюс того варіанту, коли ви купуєте ножі окремо. Ось як виглядав би такий набір, ну от для мене, так? <laughs> Сантоку, потім до нього універсальний ніж. Так? Це ніж, у якому досить дійсно століть. Оптимальна довжина клинка, оптимальна е, руків'я. Е, так, цей ніж у специфічних різних справ може не найкращий. Не найкращий це ніж може по м'ясу, не найкращий це ніж по хлібу, але ним можна різати і м'ясо, і хліб, і наробити бутербродів собі утіх. У цьому його один великий плюс. Це як качка. Ходить, плаває, літає, так, робить не краще за всіх, але робить. Може просто працювати. І якщо ми кажемо про зручність, то до універсального ножа, ще який ніж у комплект домашній гарно мати, це маленький ніж для очищення овочів та фруктів, який насправді годиться не тільки для очищення овочів та фруктів, а для дуже великого переліку справ. Справ, у яких потрібно легке, маневрене, маленьке, точне лезо. Додаткові розміри – це як ключі у наборі автослюсара, так, різні розміри ключів під різні роботи. І ще один доволі специфічний ніж, який варто мати, це зубчастий ніж для хліба та кондитерських виробів. Звісно, кожен може такий набір зібрати для себе сам, а хтось не захоче запарюватися і купить готовий набір. І дуже великий плюс є у тому, що в магазині от Grand Way та Grossman з'явилися такі варіанти. Ті ж самі ножі там серії Easy та багато інших можна купити окремо, скажімо так, у роздріб кожен тип ножа. І з'явилися в магазині такі набори бамбу, так, та на магнітній стрічці. Тобто ті ж самі ножі, але зібрані вже в набор, варіант у універсальній колоді і варіант на магнітну стрічку на стінку у кухні. Дуже зручний варіант, якщо у вас не дуже багато на кухні місця. Так? Ось варіанти. Ті ж самі ножі, але хочете берете окремо, хочете взяли набір, хоч собі, хоч на подарунок. Так? І, скажімо так, ви, звичайно, можете купити не цілий набір, а тільки ті ножі, які потрібні вам саме зараз, зробити ці покупки окремо, у різний час, і таким чином, наприклад, і заощадити може щось. Ну, бо, наприклад, навіщо вам ніж для нарізання м'яса, якщо ви вегетаріанець? Або навіщо вам ніж для нарізання хліба, якщо ви там на такій дієті, що ви хліба не їсте. Ось Grand Way, Grossman це добре розуміють, і варіант вибору у вас є. Якщо захочеться, якщо буде така потреба, ці ж ножі можна взяти у сучасному варіанті набору. Причому варіативність така є, що ніж у колоді, ножі у колоді, ножі на стрічці. І як бачите, Є варіанти, коли покупка цілого набору якісних кухонних ножів справді вигідний та розумний хід. Ви вирішуєте, насправді, дійсно, які ножі вам більше підходять. Немає ножа на усі випадки життя, немає ножа найкращого у світі на всі часи. Це ми повторюємо раз за разом. Немає навіть варіанту того найкращого, як купувати ножі, окремо чи в наборі. Ви, власне, відповідаєте для себе, що краще для вас. І от що добре, що Grand Way, Grossman вам варіант цього вибору дійсно дають. І ви вибираєте для себе от справді вигідний та розумний хід, особливо якщо ви купуєте, ну, дійсно якісний продукт з якісних матеріалів. І чесно кажу, от практичне використання не просто для зйомки роликів, а у побуті, ну, дійсно залишило самі приємні такі відчуття. Заходите до магазину, бачите, вибираєте, користуєтесь, відчуваєте приємні відчуття, куштуєте смачні страви. Ось таких от приємних відчуттів, приємних емоцій, приємного досвіду останнім часом. Може, багато кому з нас не вистачає саме цього досвіду, саме цих відчуттів хотілося б вам побажати. А у нас, мабуть, на цьому на сьогодні все. Сподіваємося, ще побачимось. Ставте лайки, ставте дизлайки, залишайте коменти. Мирного вам усім неба, шановні глядачі та гості каналу Grand Way. До побачення.